А дуже мощні газди. Verhovunskuy на зв'язку. Давайте ж вам бігом збрешу. <laughs> Коротше, вхопив мужик руль від КамАЗа. Та вибіг на дорогу, ти думаєш, що він собі їде. Та виді стоять двоє. Така сідайте. Как що ти, каже, мужик, дурак? Це викидає пістолет, каже, сідай. Така, так, ти сідай в кабіну до мене, ти сідай ззаду на кузов. <laughs> Ну та й біжуть у трьох, що мають робити? Бо це з пістолетом, бля. Їдуть, їдуть, бля, біжуть. Ти тут поліцейський пост. Така так, молодіж, каже, я документів не маю, не взяв з собою. Каже, я об'їхаю до кукурузами, а ви йдете через міліцейський пост, зустрічаємося та й далі, щоб собі потісли. Я думаю, бля, відчепилися від дебіла. Підходить до гаїшника, та й каже, дуже-дуже, каже, там дебіл, каже, вхопив руль від КамАЗа, та він думає, що він собі їде. Хе. Гаїшник довго не думає, хапає руль від там тяжке, та й каже, так, каже, сідай. Ти, каже, сідай у, у, ззаду, а ти, каже, сідай у коляску. <laughs> Та й зайшов у колясі, мусить бігти печечки. Ти каже, єбав я таку їзду, я б ліпше в КамАЗі на кузові їхав. <laughs> Молодіжки. Джип тури Верховина. Ваш відпочинок. Хочете, організую вам відпочиночок у Верховині. При потребі зустріну, поселю, нагодую, прокатаю, повожу файними локаціями Верховини. Були тут на такій оглядовій вежі? Були, не були? Був, не був, будеш, будеш. Так що, молодіж, ходи, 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 поїхали.